Послання до Євреїв, глава 1. Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до Отців через пророків, а в останні ці дні промовляв він до нас через Сина, що його настановив за наслідника всього, що ним і віків він створив. І він був сяєвом слави та образом істоти його, тримав усе словом сили своєї. Учинив собою очищення наших гріхів і засів на правиці величності на висоті. Він остільки був ліпший понад ангелів, оскільки славніше за них успадкував ім'я. Кому бо коли з анголів він промовив: Ти мій син, я сьогодні тебе породив. І знову, я буду йому за отця, а він мені буде за сина. І коли знов він уводить на світ перворідного, то говорить, і нехай йому вклоняться всі ангели Божі. А про анголів він говорить: Ти чиниш духів анголами своїми, а палючий огонь своїми слугами. А про сина він говорить: Престол твій, о Боже, навіки віку, берло твого царювання. Берло праведності. Ти полюбив праведність, а беззаконня зненавидів. Через те намастив тебе, Боже, твій Бог оливою радости більше, ніж друзів твоїх. І говоре, Ти, Господи, землю колись заклав, а небо то чин твоїх рук. Загинуть вони, а ти будеш стояти. Всі вони, як той одяг, постаріють. Як одежу їх зміниш, і минуться вони, а ти завжди той самий, і роки твої не закінчаться? Кому з анголів він промовив коли? Сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ніжком, ногам твоїм. Чи не всі вони духи служебні, що їх посилають на службу для тих? То має спасіння вспадкувати. Амінь.